Друзі, ми розробили підсумок під протигаз Maskpol Gen два. А як він виглядає? Тобто це у нас сумка, яка може кріпитися або до системи МОЛЛЕ на вашому спорядженні, або використовуватися як окрема сумка за рахунок паска, який знімається на карабінах. По функціоналу цієї сумки. По боках у нас є система МОЛЛЕ для можливості закріпити якийсь додатковий підсумок. З цього боку, з цього боку. Є велкро для ідентифікації, знизу є люверс для відтоку бруду та вологи. Всередині у нас основний відділ, в якому розміщується сам протигаз і відділ для додаткового фільтру. Також є невеличка кишеня, щоб покласти серветки антифог або ще щось. Також є система швидкого доступу.